Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Ну що, последнее видео дало такой маленький резонанс. Начали и писать, и звонить водители, и начались ці розмови. Ти покриваєш керівництво, ти щось знаєш. Я ще раз кажу, я нічого не знаю, хлопці і дівчата. Я знаю з ваших слов. Вот. І що я можу сказати? Це буде, мабуть, ну, наверно, коротке відео. По-перше, я не захищаю керівництво. Ви знаєте, що я був проти многого керівництва КП «Київпастранс». І можу сказати тільки одно, що все зависит від вас, водіїв, слюсарів і других працівників КП «Київпастранс». Ви саме в цьому винні. Чому? Тому що є в кожному депо люди, любимчики, і ви знаєте, що це за любимчики, і за що вони любимчики. І якщо і надалі так буде продовжуватися, то есть приносить взятки, кульочки, конвертики, так і надалі і буде. Колись було, розкажу коротку історію. Колись було таке, що я був начальником, і водій проспала. І мене попросили вместо нее выехать. Но она очень часто опаздывала, и я очень часто вместо нее выезжал. За это мне никто не платил. Я выезжал бесплатно. І вона колись принесла мені бутилку коньяка. І заносить в кабінет і ставить мені цей кульочок з тим бутилкою коньяка. Побачили другі водії, що вона мені там поставила. Вроде все как пошуткували, вроде все как гі-гі-га-га. Но в итоге вышло то, що Котляр взяточник. Я ей сказал тогда: Лена, забери кульок, він мені не потрібен, і не потрібен мені цей коньяк, я не люблю коньяк. Ну, я сказав так, як воно є. Я говорю, забери його, воно мені не треба, тому що потім буде багато-багато розговорів. На що вона сказала, це за те, що ти там раз в 5-6 виїжджав вместо мене. Я говорю, хорошо, оставляй, якщо треба буде, буду комусь теж взятку дам, це твій коньяк. Вот. Потім пішли розговори. Людина не узнала, що я. Я не повинен був брати цей кульок. Вона настояла, вона поставила. Я ще раз кажу, я 5-6 разів виїжджав вместо неї і за це оплату ніяку не отримував. Вот. І людина отблагодарила мене.
Тоже Котляр взяточник. І я ще раз кажу, поки що є люди, які приносять кульочки, конверти, це були, є і будуть любимчиками в кожному депо. Вони є і є і будуть. І у них буде все гаразд. І хороший вагон, і хороший маршрут, і хороший випуск, і гарні вихідні будуть, і все буде гаразд. Так що все, починаємо з себе. Потрібно починати з себе, яка ти людина, чиста на руку чи не чиста ти на руку. Руководство, естественно, соблазняється і бере ці конвертики, бере ці кульочки. Но я ще раз кажу, якщо ви хочете якусь справедливість депо, не надо там обвинять когось, і що Котляр там кого-то прикриває. Нікого я не прикриваю, я ще раз кажу. Начинаем искать блаты, начинаем выкручиваться, вымучиваться <clears throat> и добиваться всего, добиваться того, что нам хочется и не хочется. Всем 36,6, всем мирного неба над головой. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интереснее.